Усім вітання, мої дорогенькі! В кожному куточку нашої країни є щось своє особливе. Доволі часто подорожуємо та куштуємо регіональні страви. Саме на Тернопільщині зустріли поєднання тертої сирої картоплі з фаршем. Неперевершено ніжні, м'які, насичені своїм смаком та доволі ситні. Хочемо з вами поділитися цим оригінальним рецептом котлет. Для приготування котлет нам потрібні сухарі. Це сухі або, чесно сказати, зачерствілі шматочки батона чи багета, тому що спеціально мало хто їх сушить. Ану, признавайтеся, як у вас буває. Таких сухарів беремо сімдесят п'ять грамів. Їх заливаємо гарячою водою, щоб розмочити. І тут випливає питання, чому не взяти шматок свіжого хліба? Свіжий хліб не додається до котлетного фаршу, тому що це зробить котлети сухими, соковитості буде мало. Такий свіжий хліб забере вологу з м'яса, а також його буде важко перемішати з фаршем. Він стане таким гливким та липким, тому потрібно використовувати розмочені сухарі. Поки сухарі розмочуються, працюємо з м'ясом, промиваємо та просушуємо, нарізаємо та перемелюємо. Ніколи не купляємо готовий фарш. Не знаю, в чому справа, але приготовлений самостійно фарш завжди смачніший. І це зможе підтвердити абсолютно будь-яка господиня. Для фаршу беремо лопатку п'ятсот грамів. Обов'язково м'ясо має бути свіже, щоб отримати смачну страву. Разом із м'ясом перемелюємо одну велику цибулину, бо ж без неї не приготувати смачну порцію котлет. Цибуля безпосередньо додає смаку, та і запах котлет стане більш насиченим. І тепер сира картопля. Тремо її на великій терці. Із додаванням картоплі класичний смак страви набуде нового відтінку. Ви відчуєте поліпшення смакових якостей котлет. Вони вийдуть пишними та соковитими. Як спробуєте, не пожалієте. На цю кількість фаршу беремо дві середні картоплі. Тож додавання і хліба, і картоплі – це забезпечена соковитість та пишність у ваших котлет. Тепер з хлібчика, тобто сухарів, віджимаємо зайву вологу. Якщо не додавати сухарів у фарш, готові посмажені котлети із чистого м'яса вийдуть твердими, такими забитими та грубими. На цьому моменті приправляємо фарш до смаку. Додаємо одну чайну ложку солі, пів грама чорного меленого перцю та одну чайну ложку приправи до шашлику.
Інколи буває складно підібрати ті спеції, які ідеально доповнюватимуть смак котлет, тому не варто переборщувати. Велика кількість спецій можуть зіпсувати смак страви. Основний смак м'яса загубиться, тому такий набір і в потрібній кількості тільки його підкреслять. Ретельно все перемішуємо та вимішуємо. Фарш має стати липким та в'язким. Тоді наші котлетки будуть гарно формуватися і тримати форму. Після вимішування даємо фаршу настоятися приблизно двадцять-тридцять хвилин. Спеції відповідно розкриють свій смак та запах. Формуємо котлети. Столовою ложкою набираємо потрібну кількість. Руки змочуємо у холодній воді. Так фарш не буде прилипати і не буде залишатися на руках. А сама котлета виходить гарна, рівна та гладка. І під час термічного оброблення вони не будуть розпадатися. Хліб і картопля не тільки пом'якшують смак і роблять котлети м'якими і ніжними, але й виконують тут сполучну функцію. Ну і майте на увазі, котлети будуть соковитими, коли м'ясо має трішки жиру. Тому обирайте не надто пісне, або ж можна додавати трішки сала у фарш, або вершкового масла. Коли фарш добре перемішаний до однорідності, цю текстуру подрібненого м'яса, цибулі та картоплі відчутно у руках, але при цьому формувати котлети зручно. Фарш є ніжним і в той же час досить еластичним. Все вміло змішалося в одну масу. Далі розігріваємо сковорідку з достатньою кількістю соняшникової олії. Розігріваємо її добре. Наше завдання – обсмажити котлети з обох сторін до золотистої скоринки, так, щоб увесь м'ясний сік залишився всередині, а вже потім їх будемо тушити під кришкою і доводити до готовності. Перевіряємо готовність олії, кинувши маленький шматочок фаршу. Якщо він почне пузиритися, олія готова. Тоді викладаємо на сковорідку котлети. Приблизно смажимо по три-чотири хвилини з кожного боку. Вогонь вже робимо не надто сильним, середнім. І слідкуємо, щоб котлети не підгоріли, тільки гарно зазолотилися. Щодо аромату котлет, він просто надзвичайно привабливий, хоча на даний момент вони ще не готові. Та взагалі ще при змішуванні свіжого м'яса з цибулею і спеціями відразу виникає приємний м'ясний запах.
Як тільки котлети стали рум'яні, перевертаємо на іншу сторону. І як добре видно, на сковорідці немає ні крапельки м'ясного соку. Це ознака того, що в першу чергу саме м'ясо відповідної якості, тобто свіже, а по-друге, тут впливає кількість олії та її температура. Котлета швиденько схопилася, створилася золотиста скоринка і сік не витікає. І також правильно підібрана кількість сухарів, які зберігають цю вологу всередині. Тож, як тільки спробуєте такі котлети приготувати, будете задоволені на всі сто відсотків. Забираємо котлети на тарілочку, це тільки одна партія. Хай вас не лякає кількість олії, як бачите, вона на котлетах не тримається. Коли олія гаряча, вона просто стікає. Тобто смаження на гарячій сковорідці – це спосіб отримати золотисту скоринку та зберегти соковитість котлет. Викладаємо наступні. І майте на увазі, під час смаження котлети змінюють свою форму, вони так наче зменшуються, тому коли викладаємо на сковорідку, робимо їх більш широкими. Також обирайте товстостінну сковорідку, вона добре та рівномірно розподіляє тепло. Між котлетами залишайте достатньо простору, так олія їх обволікає з усіх сторін. Виходять дуже гарні, рум'яні, і такої золотистої скоринки надає їм саме картопля. Але ж тут зрозуміло, за три-чотири хвилини картопля не просмажиться всередині. Тому такі котлети потрібно трішки потушити під кришкою, щоб їх доготувати. Такий спосіб дозволить м'ясу не пересохнути, а картоплі стати м'якою. Всі котлети посмажили, але останні витягуємо також, щоб олію зі сковорідки прибрати, тому що вона зайва. Сковорідку повністю витираємо. Тепер вливаємо приблизно сто-сто п'ятдесят мілілітрів води і присмачуємо її. Додаємо один лавровий листок, декілька горошин чорного та духмяного перцю, чотири зубці чеснику і сіль до смаку. Даємо воді закипіти, накриваємо кришкою. Коли є вдома готовий бульйон, це чудово, додавайте його. Як тільки вода закипіла, всі котлети повертаємо у сковорідку. Таке тушкування допоможе довести їх до повної готовності, зберігаючи при цьому соковитість. М'ясо буде ніжним і картопля приготується, буде м'якою. А додавання спецій та чеснику у воду надасть страві багатий запах і смак.
Під кришкою котлети будуть готуватися рівномірно, а волога з води або бульйону допоможе зберегти соковитість. Лавровий листок додасть легку пряність, а часник – пікантність. Загалом розкриються всі смаки, роблячи нашу страву ще смачнішою. Тушкуємо на повільному вогні десять хвилин. Котлети вийдуть м'якими, з легким ароматом спецій і будуть готові для подачі. Котлети дуже апетитні і запах просто неймовірний. Такий рецепт котлет із додаванням картоплі у фарш сподобається всій родині. Вони будуть їх смакувати навіть без гарніру. Але ви його неодмінно приготуйте. Чудово підійдуть картопляне пюре, гречка або свіжі овочі. А то тільки й будете стояти біля плити з тими котлетами. А ще дуже смакують котлети із скибочкою свіжого хліба і дрібно нарізана маринована в оцті цибуля. Напишіть в коментарях, чи смакуєте так котлети з цибулею. Котлети з картоплею – це затишна та надзвичайно смачна страва, яка нагадує про тепло домашньої кухні та дитинство. Нехай кожен шматочок приносить вам радість і приємні спогади. Котлети дуже пишні, м'які, соковиті. Всередині все готово. Запах неймовірний, вони протушилися до ідеальної консистенції. Тому слідкуйте за часом, щоб їх не пересушити. Присутній легенький аромат часнику та спецій. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.